В минулому відео ми розібрали метаболізм пуринових нуклеотидів. Сьогодні ми поговоримо про обмін піримідинових нуклеотидів. Класифікацію та перетравлення нуклеотидів ми розібрали в минулому відео, тому зараз переходимо відразу до справи. Піримідинові азотисті основи представлені гетероциклічними молекулами та, відповідно до їх назви, являються похідними від молекули піримідину. Найважливішими представниками піримідинових азотистих основ являються урацил, цитозин та тимін. Ці молекули входять в склад нуклеотидів нашого організму. Ми знаємо, що наш організм не всмоктує екзогенні азотисті основи, відповідно, він повинен їх синтезувати власноруч. Про що ми зараз і поговоримо. Принцип синтезу піримідинових азотистих основ дещо відрізняється від пуринових. Якщо пуринові нуклеотиди синтезувались на основі фосфорибозилу, та в результаті реакції ми одразу отримували готовий нуклеотид, то у випадку з піримідиновими нуклеотидами нам спочатку потрібно синтезувати відповідну азотисту основу і аж потім прикріпити її до рибози. Для синтезу будь-яких піримідинових нуклеотидів нам потрібні наступні субстрати: бікарбонатна кислота, деякі амінокислоти та АТФ. Синтез як пуринових, так і піримідинових нуклеотидів відбувається в цитоплазмі клітини. Спочатку бікарбонатна кислота об'єднується з фосфатною групою, донором якої являється молекула АТФ. В результаті у нас утворюється молекула карбоксифосфату. Цю реакцію каталізує фермент карбамоїлфосфат синтетаза другого типу. Ми знаємо, що ще є фермент карбамоїлфосфат синтетаза першого типу, однак вона знаходиться в матриксі мітохондрії та каталізує першу реакцію орнітинового циклу. Детальніше про це дивіться в іншому відео, присвяченому обміну амінокислот. Наступним кроком від карбоксифосфату відщеплюється фосфатна група, а замість неї сюди приєднується аміногрупа. Донором аміногрупи являється глутамін, який після цієї реакції перетворюється в глутамат. В результаті у нас утворюється молекула карбамінової кислоти. Цю реакцію каталізує той самий фермент – карбамоїлфосфат синтетаза другого типу. В наступній реакції до карбамінової кислоти знову приєднується фосфатна група, яка відщеплюється від АТФ. Утворюється продукт карбамоїлфосфат. Знову ж таки, цю реакцію каталізує той самий фермент.
Карбоксифосфат та карбамінова кислота являються ніби проміжними продуктами реакції, і їх доволі часто пропускають. Щоб зобразити утворення карбамоїлфосфату спрощено, ми використовуємо наступний запис. Бікарбонат плюс глутамін плюс дві молекули АТФ. Утворюється карбамоїлфосфат. Але ми розібрали це все детально задля того, щоб розуміти, чому використовуються саме дві молекули АТФ. В наступній реакції від карбамоїлфосфату відщеплюється фосфатна група. Замість фосфатної групи сюди приєднується молекула аспартату. У нас утворюється молекула, яка вже дещо схожа на піримідин. Однак це ще не циклічна молекула, бо тут не вистачає ще одного зв'язку. Фермент, який каталізує цю реакцію, має назву аспартат карбамоїлсинтетази. Далі від цієї речовини відщеплюється молекула води, в результаті чого ця молекула повністю замикається, перетворюючись в дигідрооротонову кислоту. Цю реакцію каталізує фермент дегідротаза. Наступним кроком буде дегідрогенізація нашої дигідрооротонової кислоти за допомогою ферменту дигідрооротат дегідрогенази, в результаті чого у молекули з'являються подвійні зв'язки. Гідрогени скидаються на НАД, таким чином відновлюючи його, а новоутворена молекула має назву оротової кислоти. І ось цю молекулу ми вже можемо вважати похідною піримідину. Однак вона не входить в склад нуклеотидів нашого організму, тому її ще потрібно дещо змінити. До оротонової кислоти приєднується фосфорибозил-дифосфат. При цьому від цієї молекули відщеплюються дві фосфатні групи. В результаті у нас утворюється просто оротидилмонофосфат. Цю реакцію каталізує оротат-фосфорибозилтрансфераза. І ось зараз ми нарешті утворимо нуклеотид. Від оротидилмонофосфату відщеплюється карбоксильна група, тобто відбувається реакція декарбоксилювання, виділяється вуглекислий газ. В результаті цієї реакції молекула оротової кислоти перетворюється в урацил, відповідно, тепер цей нуклеотид має назву уридилмонофосфату. Фермент, який каталізує цю реакцію, має назву оротидилмонофосфат декарбоксилаза. Урацил-монофосфат являється попередником для інших піримідинових нуклеотидів. Але перед тим, як поговорити про тимін та цитозин, потрібно розібрати ще одну цікаву подію. Як в минулому, так і в цьому відео ми утворювали лише монофосфатні нуклеотиди, але ж ми знаємо, що наш організм використовує в основному три фосфати. Так ось, існують спеціальні ферменти, які називаються нуклеозид-фосфат-кінази. Ці ферменти каталізують приєднання фосфатної групи до моно- та дифосфатних нуклеотидів. При цьому донором цієї фосфатної групи являється ніхто інший, як молекула АТФ. Зараз ми бачимо схему, як відбувається процес утворення трифосфатів. Однак зверніть увагу, що АТФ, на відміну від всіх інших нуклеотидів, утворюється лише за допомогою ферменту АТФ-синтази.
Тепер можна поговорити про інші піримідинові нуклеотиди. Для синтезу цитозин-трифосфату нам потрібен фермент ЦТФ-синтетаза та молекула УТФ. Цей фермент забирає аміногрупу від глутаміну, в результаті чого утворюється глутамат. Ця аміногрупа просто переноситься на кільце урацилу, і в результаті у нас утворюється цитозин-трифосфат. Ми ще не розібрали синтез тимідилтрифосфату, але про нього згадаємо потім. Всі нуклеотиди, які ми утворили що в минулому, що в цьому відео, являються рибонуклеотидами, тобто вони мають залишок рибози. Якщо ці нуклеотиди мають залишок рибози, то вони придатні лише для синтезу РНК. А нам потрібні нуклеотиди і для синтезу ДНК також. В клітині є механізми, які забезпечують утворення дезоксирибонуклеотидів. І ось зараз ми про них поговоримо. В нас є АТФ, ГТФ, УТФ та ЦТФ. Спочатку відбувається дефосфорилювання цих нуклеотидів. В результаті у нас утворюються дифосфатні нуклеотиди. Далі є спеціальний фермент, який називається рибонуклеозид-редуктаза. Коферментом для цього ензиму являється білок тіоредоксин. Тіоредоксин – це цікава молекула, дещо схожа за функціональністю на глутатіон. Як ми бачимо, цей білок має сульфурні групи, до яких прикріплені атоми гідрогену. Так ось, рибонуклеозид-редуктаза відщеплює два атоми гідрогену від молекули тіоредоксину, а також гідроксильну групу від рибози. Гідроксильна група об'єднується з одним гідрогеном, в результаті чого утворюється вода, а інший гідроген прикріплюється до залишку моносахариду. Таким чином утворюється дезоксирибонуклеотид. Зрозуміло, що в результаті всієї цієї реакції наш тіоредоксин втратив свої гідрогени, тобто перетворився в окиснену форму. Нам потрібно повернути назад ці гідрогени для того, щоб знову відбувався синтез дезоксирибонуклеотидів. Існує фермент, який називається тіоредоксин-редуктаза. Цей фермент окислює NADPH до NADF+, тобто забирає від нього гідрогени, які перекидаються на тіоредоксин, який в результаті цієї реакції відновлюється до своєї функціональної відновленої версії. Повертаємось до нуклеотидів. Ми утворили дифосфатний дезоксирибонуклеотид, який потім під дією ферментів тих самих нуклеозид-фосфаткіназ перетворюється в трифосфатний дезоксирибонуклеотид. До речі, саме трифосфатні дезоксирибонуклеотиди будуть використані у процесах реплікації ДНК. Щоб позначити дезоксирибонуклеотид, ми ставимо англійську букву D перед назвою нуклеотиду. Ми зараз це бачимо на екрані.
Тепер поговоримо окремо про синтез тимідилтрифосфату. Коли у нас утворюється дезоксирибоуридин-дифосфат, то він не перетворюється в дезоксирибоуридин-трифосфат, тому що уридин використовується при синтезі РНК. Тобто зараз ми маємо дезоксирибоуридин-дифосфат. По ідеї він повинен перетворитися в трифосфатний нуклеотид, однак в цьому немає ніякого сенсу, тому що в структурі ДНК немає нуклеотидів з урацилом. Замість цього урацил перетворюється в тимін. Цю реакцію каталізує фермент тимідилатсинтаза. Цей фермент бере похідну молекулу тетрагідрофолієвої кислоти, яка називається метилен-тетрагідрофолат, та відщеплює від цієї речовини метильну групу. В результаті ця молекула перетворюється в дигідрофолат. Ця метильна група прикріплюється до урацилу, і у нас утворюється дезоксириботимідилдифосфат. Ну і далі ця молекула перетворюється в ТТФ під дією кіназ та може використовуватись в реакціях, таких як реплікація ДНК. І ось ми закінчили розмову про синтез піримідинових нуклеотидів. Щоб краще розібратись, пропоную розглянути наступну схему. Зараз трохи поговоримо ще про тетрагідрофолієву кислоту. Тетрагідрофолієва кислота являється похідною від вітаміну В9. Загалом ця молекула складається з трьох частин – пара-амінобензойної кислоти, піридину та глутамату. Ми вже бачили, яка роль цієї речовини у синтезі нуклеотидів. Зараз давайте розглянемо, так би мовити, життєвий цикл цієї молекули. Спочатку фермент дигідрофолат-редуктаза перекидає гідрогени від НАДФH на фолієву кислоту, в результаті у нас утворюється дигідрофолієва кислота. Потім фермент тетрагідрофолат-редуктаза знову перекидає гідрогени від НАДФH на дигідрофолат з утворенням тетрагідрофолату. Далі нам потрібен серин. Від серину забирається метильна група, яка переноситься на тетрагідрофолат, в результаті утворюється метилен-тетрагідрофолат. При цьому серин перетворюється в гліцин. Метилен-тетрагідрофолат віддає свою метильну групу та знову перетворюється в дигідрофолат. Про регуляцію синтезу багато не скажеш. По аналогії з пуринами, регуляція відбувається за допомогою зворотнього негативного зв'язку. Уридин-трифосфат пригнічує активність ферменту карбамоїлфосфат-синтетази. Цитидин-трифосфат пригнічує аспартат карбамоїлтрансферазу. Також тут грають роль пуринові нуклеотиди, які також пригнічують синтез піримідинових азотистих основ. Тимідилдифосфат пригнічує утворення фосфорибозилдифосфату, що призводить до припинення утворення як пуринів, так і піримідинів. Тепер переходимо до розпаду або ж катаболізму піримідинів. Спочатку розберемо розпад цитозин-монофосфату та уридин-монофосфату, так як вони мають спільну точку зіткнення. Фермент 5'-нуклеотидаза відщеплює фосфатну групу як від ЦМФ, так і від УМФ. Відповідно, у нас утворюються цитидин та уридин.
Цитидин під дією ферменту дезаміназа втрачає свою аміногрупу у вигляді аміаку та перетворюється в уридин. Тобто, як ми бачимо, і уридин-монофосфат, так і цитидин-монофосфат, вони перетворюються в уридин. Далі фермент нуклеозид-фосфорилаза відщеплює рибозу та чіпляє на неї фосфат в п'яте положення. В результаті у нас утворюється рибоза 5 фосфат та урацил. Фермент дигідроурацил-дегідрогеназа використовує НАДФH як донор гідрогенів. Ці гідрогени приєднуються до урацилу, в результаті чого зникає подвійний зв'язок. Новоутворена молекула має назву дигідроурацилу. Далі відбувається реакція гідрогенізації. Фермент дигідропіримідиназа за допомогою води розриває цикл, в результаті чого утворюється молекула карбамоїл бета-аланін. Від карбамоїл бета-аланіну відщеплюється аміак та вуглекислий газ, в результаті чого ця молекула перетворюється в бета-аланін. Ця молекула за допомогою реакції трансамінування може перетворитись в проміжний продукт реакції циклу Кребса. Тепер переходимо до розпаду тимідилмонофосфату. Спочатку 5-нуклеотидаза відщеплює фосфатну групу, утворюється тимідин. Потім фермент нуклеозид-фосфорилаза відщеплює рибозу, додаючи до неї фосфат в п'яте положення, утворюється вільна азотиста основа та рибоза 5-фосфат. Далі той самий фермент дигідроурацилдегідрогеназа забирає гідрогени від НАДФH, приєднує їх до молекули тиміну, в результаті знищуються подвійні зв'язки. Продуктом реакції являється дигідротимін. Далі фермент дигідропіримідиназа за допомогою молекули води розриває циклічну структуру молекули. Утворюється карбамоїл бета-аміномасляна кислота. Знову ж таки відбувається спонтанне декарбоксилювання та дезамінування. Вивільняються вуглекислий газ та амоніак. Продуктом даної реакції буде бета-аміномасляна кислота, яка знову ж таки за допомогою реакції трансамінування перетворюється в проміжний продукт реакції циклу Кребса. Дуже важливо зауважити, що в результаті розпаду піримідинів вивільняється амоніак. Тобто джерелом амоніаку в нашому організмі являються не лише амінокислоти, а ще й піримідинові нуклеотиди. Щодо реутилізації піримідинів, то тут є деяка відмінність стосовно реутилізації пуринів. Якщо для реутилізації пуринів ми могли використати вільну азотисту основу, то для реутилізації піримідинів ми використовуємо нуклеозиди, які під дією ферментів нуклеозид-кіназ перетворюються в нуклеотиди. Важливо запам'ятати наступні кінази. Уридин-цитидин-кіназа забезпечує утворення УТФ та ЦТФ. Тимідинкіназа забезпечує утворення ТТФ.
Дезоксицитидинкіназа забезпечує утворення дезокси-ЦТФ, дезокси-ГТФ та дезокси-АТФ. Ну і, як завжди, трохи фармакології. Фторурацил пригнічує активність тимідилат-синтази, що призводить до дефіциту ТТФ. А це, в свою чергу, пригнічує реплікацію ДНК, що призводить до так званої безтимінової смерті. В основному використовується як протипухлинний препарат, однак він не має специфічності, страждають як здорові, так і нездорові клітини. Аміноптерин та триметоприм являються інгібіторами ферменту дигідрофолат-редуктази, в результаті чого порушується синтез тетрагідрофолієвої кислоти, що призводить до неможливості синтезу тимідину, а також всіх пуринових нуклеотидів.